Продається просторий двоповерховий цегляний будинок у селі Бужанка Лисянського району Черкаської області. Чудовий варіант для сім'ї, яка цінує комфорт, простір і зручності, але хоче жити в тихому сільському середовищі. Село розташоване всього за сім кілометрів від районного центра Лисянки. Фундамент – залізобетон, стіни – червона цегла, облицьована силікатною, що додає зовнішньому вигляду охайності та надійності. Дах – бітумна черепиця, вікна – металопластикові, теплі та енергоефективні. Загальна площа – сто квадратних метрів, житлова – вісімдесят два цілих чотири десятих квадратних метрів. На першому поверсі вхідний тамбур, коридор, велика вітальня з каміном, спальня, кухня, ванна кімната, окремий санвузол та котельня. На другому поверсі три кімнати, хол та ще один санвузол. Усі кімнати просторі, об'ємні, з гарною висотою стель. Опалення комбіноване. Є двоконтурний настінний газовий котел, а також додатковий котел на твердому паливі. Це дає можливість адаптувати витрати на опалення під бюджет і пору року. Вода зі свердловини, електрика підведена, каналізація, септик із переливом на дві ємності, що забезпечує надійність та автономність системи. Ділянка двадцять чотири сотки, рівна, висока, загороджена металопрофільним парканом з хвірткою та воротами. У дворі є гараж і господарські споруди. Також невеликий город, плодові дерева та декоративні насадження, які додають подвір'ю краси й користі. Село має свою інфраструктуру – магазин, школа, відділення пошти, зупинка громадського транспорту. До районного центру Лисянки лише сім кілометрів, де знаходиться більш ширша інфраструктура. Ціна на віддачу – одинадцять тисяч доларів. Продаж терміновий, в зв'язку з виїздом за кордон. Документи готові до угоди. Якщо ви шукаєте міцний, просторий будинок із землею, хорошим опаленням і можливістю проживати і працювати в комфорті, цей дім може стати чудовим вашим новим домом. Телефонуйте, щоб домовитися про перегляд.